Вітаю вас, шановні глядачі! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Я помітила, що багато хто плутає між собою три італійських дієслова – studiare, imparare та insegnare. То в чому ж різниця? Всі ці три дієслова мають різні значення, проте подекуди кожен з них може перекладатися як вчити. То як зрозуміти між ними різницю? Все дуже просто. Studiare – це вивчати як процес. Наприклад, багато хто з вас вивчає італійську мову. Вважаю навіть, що певно десь 100%, оскільки на що ви дивилися це відео. Тобто, molti di voi studiano l'italiano. Багато хто з вас вивчає італійську. Це процес. В ідеалі цей процес має привести до певного результату, тобто до певного сертифікату, до певного рівня володіння мовою. І це вже не studiare, це вже imparare, тобто навчитися, вивчити. Ho imparato a guidare la macchina. Це не завжди взаємопов'язані з собою речі, тобто studiare – це цілеспрямоване таке навчання, в той час як imparare можна і само по собі, наприклад, ho imparato a preparare il борщ, я навчилася готувати борщ, але це не означає, що я сиділа і вивчала, я просто спостерігала за тим, як це робила моя мама. Тож imparare – це результат від studiare. А що ж таке insegnare? Ну, це, власне, те, що зараз роблю я і взагалі чим займаюся я у житті, тобто викладати, навчати когось. Тобто це коли ми дивимося на процес навчання з іншого боку, з боку викладача. Якщо studiare та imparare – це з боку учня, то insegnare – це з боку викладача. Навчати когось чомусь, наприклад. Insegno l'italiano agli adulti. Я навчаю італійській мові дорослих. Тож не плутайте, це дуже просто. Studiare – вчити як процес, imparare – вивчити як результат, insegnare – це викладати, навчити когось чомусь з боку викладача, з боку вчителя. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!